За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Аварійна зупинка не попередила небезпечної ситуації на дорозі, а навпаки, могла стати її причиною. Жахлива аварія у Донецькій області під Маріуполем. Близько дев'ятої години вечора автомобіль ВАЗ влетів у нерухомий тягач з військовою технікою.
На автошляху Одеса, Мелітополь, Новоазовськ, це поблизу Мангуша, тридцятирічна водій дев'яносто дев'ятки скоїла наїзд на причеп автомобілю МАЗ.
Зіткнення автомобіля з причепом, на якому везли танк, було шаленої сили. Від удару уся передня частина ВАЗа повністю сплющилася. Жінка-кермувальниця легковика загинула прямо на місці аварії, не дочекавшись швидкої. Її сина, семирічного хлопчика, який сидів на пасажирському кріслі, медики ще встигли доправити до лікарні. Утім, їхні зусилля врятувати йому життя виявилися марними.
Дитина у важкому стані була доставлена до лікарні, і ось наразі є інформація, що хлопчик помер у лікарні.
Чому військовий тягач зупинився посеред дороги? У поліції пояснюють, що через технічну несправність вийшла з ладу гідравлічна помпа. І додають, що жінка вочевидь не побачила перешкоди на своєму шляху, хоча на тягачі були світловідбивачі і на швидкості протаранила його. Утім, це лише припущення. На місці аварії оперативники відмовилися коментувати хоча б щось, утім запевнили, що смертельну аварію ще будуть розслідувати, остаточні її причини встановлять.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження, проводяться необхідні слідчі дії.
Начальник Донецької поліції В'ячеслав Аброськін, коментуючи фатальну аварію на своїй сторінці у Фейсбуку, зауважив, що ледь не кожного дня непоправні за своїми наслідками аварії стаються на українських дорогах. І на прикладі Донеччини пояснив їх основні причини.
Основные нарушения правил дорожного движения, которые приводят к смерти на дорогах в нашей области, это управление в состоянии алкогольного опьянения и превышение скоростного режима.
Всього тільки з початку цього року на дорогах Донеччини сталося півтори тисячі Д Т П, в яких загинуло сімдесят людей і порядка сімсот чоловік постраждало.
Чи було якесь з озвучених припущень причиною страшної аварії на трасі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, ще з'ясують полісмени.